Уже традиційно двічі на рік українці в останню неділю березня та жовтня переводили стрілки свого годинника. Проте вже цієї неділі, 27 жовтня, це переведення відбудеться ймовірно востаннє, оскільки 16 липня Верховна Рада ухвалила закон про скасування переведення часу в Україні з зимового на літній. Таким чином, цього року ми переведемо стрілки годинника назад, тобто на зимовий час, і він стане для українців уже постійним.
Сейчас, допустим, 12 часов, а будет 11.
Після скасування переведення годинників думки українців щодо доцільності такого рішення розділилися. Навіть була створена петиція про заборону закону про скасування переведення часу в Україні з зимового на літній. Вона набрала вже понад 25 тисяч голосів і перебуває на розгляді. Ми розпитали чернігівців, що вони думають з приводу останнього переведення часу та як впливають на містян постійні переведення.
Востаннє. Ну, для мене, напевно, це плюс, тому що я постійно забуваюсь.
Да. Я за это.
Вважаю, що це гарна ідея, оскільки хоч ці переводи і мали сенс, але це доволі заплутувало, особливо дітей, які школярів, дуже заплутувало, зривало доволі багато планів.
Це великий стрес для організму людини, коли постійно ось переводять годинник, і потім ти, наприклад, не досипаєш або пересипаєш одну годину. І саме з цього ракурсу, я думаю, краще, щоб нічого не змінювали і не переводили годинник.
В медичному плані погіршення самопочуття. Оце коли постійно в березні переводять туди, а в жовтні назад.
На наш стан це ніяк не буде впливати, я думаю. Не знаю, як вставали в 7 годин на роботу, на учобу, так і будемо вставати.
Це дуже незручно, коли раз на півроку щось потрібно змінювати в своєму розкладі.
Нічого не маю проти, якщо зимовий час залишиться навіть влітку.
Може, зручно буде. Вже час покаже, як воно буде і стане.
Як бачимо, багато містян підтримують думку про останнє переведення годинника. Проте серед опитаних були й ті, хто вважає, що така дія є недоцільною.
Я за те, щоб продовжувалось переведення двічі на рік, як і було.
Раніше, коли переводили годинник, я взагалі це ніяк не відчуваю. І якби для мене ця година туди і сюди взагалі не має ніякого значення. Тому я думаю, що це нормально.
Проте серед опитаних були й ті, хто вважає, що в Україні треба залишити літній час. Вони обґрунтовують свою думку тим, що якщо залишитися в зимовому часі, то в такому випадку влітку в східних областях України світатиме вже о 3 годині ночі, а темнішатиме орієнтовно о 21 годині. У західних областях навпаки, рано темнішатиме взимку.
Це пов'язано з тим, що Україна розташована в трьох часових поясах.
Багато хто працює не з 8 години, а так з 9, і тоді людям пізно, вже темно повертатися. Тобто, мені кажеться, що ні, не треба. На мой погляд, то цей час краще.
На літній правильно ж день трошки довший.
Да, надо как-то просчитать все это, как лучше, выгоднее для организма человека.